Вітаю всіх сталкерів зони на своєму каналі. В даному відео я вам покажу дуже класний схрон, який знаходиться на території пожежної частини на мапі околиці зони. Йдемо. Так. По основному сюжету я вам розкажу, що робити в слідуючому відео. А тут ми з вами зараз знайдемо дуже класні плюшки. В перших своїх роликах я вам розказував, як користуватися артефактом пульт. Так от, прийшов зараз його час. Що ми з вами робимо? Так, включаємо пульт. Скляна група. Розкладаємо артефакт. Ось. Тепер наводимо приціл і тиснемо клавішу Т. Ми перенеслись на сусідню будівлю. Що ми маємо робити? Йдемо наверх. Обходимо. Перший. Хопа! Вінторіз. Гвинтівку, яку використовують в спецназі. Класна штука. Хто знає по тінях Чорнобиля, це бомбезно. І що саме головне, от дивіться, де ми стоїмо після того, як ми забрали, ну, залутали даний схрон. Падаємо вниз, переходимо сюди. І <laughs> вуаля! <laughs> Другий вінторез. Тепер у нас виходить два вінтореза. Будемо заходити на територію бандитів або якихось інших угрупувань з двох рук. Всім дякую за увагу. Кому відео стало корисним, кладіть лайки, підписуйтесь. Та будемо обстежувати зону відчуження надалі. Всім пока!